Вітаю вас! Ви дивитесь новини з Українки. В студії працює Віталіна Князєва, і сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Про масштабну ремонтну кампанію на Трипільській ТЕС та людей, які працюють на електростанції. Нові проекти для дітей реалізують громадські організації міста. Грип та ГРВІ – лікування та профілактика. У рубриці «Місто моє» Тетяна Комісарчик. Діловий підхід до здорового способу життя. Чемпіонські пристрасті на футбольному полі. Учнівські змагання з піонерболу провів центр «Спорт для всіх». Він енергетик з великим досвідом, багато уваги приділяє молоді, для якої став взірцевим наставником, та контролює процес проведення ремонтних робіт на Трипільській ТЕС. Про заступника головного інженера з ремонту та завершення ремонтної кампанії 2013 дивіться в сюжеті Світлани Гриценко.
Він народився на Обухівщині в славному селі Трипілля, колисці відомої культури. Закінчив 8 класів місцевої школи та розпочав навчання в Київському енергетичному технікумі. Віктор Терпило говорить, що життєвий шлях був визначений для нього ще з народження, оскільки
І батько, і мама, вони працювали з самого початку і до своєї пенсії на Трипільській ТЕС. От. Тому я зростав, можна сказати, в сім'ї енергетиків. Любов до цієї професії була ще привита з молоком матері.
Маму звати Зінаїда Іванівна. Вона працювала в цеху паливоподачі. Батько Іван Михайлович зварювальником в електроцеху. Сьогодні обоє перебувають на заслуженому відпочинку, а династію енергетиків очолили їхні син Віктор та донька Ірина. Віктор Іванович Терпило після закінчення енергетичного технікуму відслужив в армії та в 1988 році прийшов працювати на Трипільську ТЕС слюсарем котлотурбінного цеху. Набравшись досвіду, став машиністом-обхідником з турбінного устаткування, далі машиністом та старшим машиністом енергоблоку, а згодом і котлотурбінного цеху, начальником зміни, інженером, заступником начальника та начальником КТЦ. У вересні 2011-го призначений на посаду заступника головного інженера з ремонту. Віктор Іванович говорить, що сьогодні увесь колектив Трипільської електростанції долучився до процесу її реконструкції.
Всі, хто бачить майбутнє станції цієї в перспективних тонах, всі, хто хоче працювати далі на цій станції і розуміє, що відновлення і реконструкція обладнання, воно необхідна Необхідне вже воно на часі, тому всі працюємо над питанням реконструкції.
Роботу Віктора Терпила можна назвати цілодобовою. Часто доводиться і про вихідні забути, і навіть понаднормово в нічний час працювати. Проте найскладнішим у своїй діяльності він називає ненапружений ритм роботи.
А саме складне, я вам скажу, що в цій роботі, це не залізяча, це не обладнання, це не режими роботи, а це робота з людьми. Люди в нас є різні, люди, до кожного потрібно мати свій підхід.
Отриманий досвід роботи з людьми став Віктору Івановичу в нагоді, коли він посів керівну посаду. Енергетик з чималим досвідом, він багато уваги приділяє молоді, для якої став взірцевим наставником. А розпочалося все з відповідної підготовки ним персоналу котлотурбінного цеху.
Був такий період, коли люди йшли із цеху, із станції йшли.
Це був час, коли підсобні працівники на приватних будівництвах отримували в кілька разів більше зарплати, ніж працівники електростанції.
Були такі моменти, що ми не могли, навіть наш цех не міг забезпечити експлуатацію двох-трьох енергоблоків. От. І коли прийшло нове керівництво на станцію, помінялись часи з приходом Козенка Олега Мироновича директором станції, тоді було відкрито дорогу для того, щоб можна було приймати на станцію людей нових, і в основному молодь. В КТЦ в основному приходить молодь, і вони починають із самих низів, так як, в принципі, і весь керівний склад нашого підприємства починали всі з низів, так і в КТЦ приходять хлопці молоді з освітою після інституту Київського політехнічного, є навіть із донецьких регіонів, які позакінчували технікуми, інститути. От вони приходили, ми їх приймали, навчали, ділились досвідом. Ну і зараз вони вже є такі, котрі навіть буквально 2 роки прийшли, які, ну, люди, які прийшли 2 роки тому і починали з чергових слюсарів, з обхідників по котлу, по турбіні, зараз вони вже доросли до ДІСа. Це вже величина такого масштабу, навіть не цехового, а станційного масштабу.
Сьогодні Трипільська ТЕС отримує нове життя. Тут проводяться капітальні та поточні ремонти, реконструкції. Щоранку Віктор Терпило, відповідаючи за цю ділянку роботи, проводить ремонтні штаби,
на яких збираються представники підрядних організацій, начальники цехів основних ремонтних і експлуатаційних, а також старші майстри та майстри, ну, по необхідності. На цих нарадах кожного дня вони проходять швидко, оперативно, тому що під час ремонтів кожен день з'являються якісь питання, котрі треба нагально вирішувати. Залучаються представники відділу матеріально-технічного забезпечення, дуже багато питань по забезпеченню ремонтів, відділу підготовки та проведення ремонтів, І на цих нарадах акцентується увага на тому, щоб скоріше, як можна ефективніше і якісніше виконати ремонт обладнання, тому що сроки стислі, як завжди, роботи багато, обладнання, ви знаєте, у нас вже попрацювало більше 45 років, щось мінялось, щось іще з монтажу залишалося, тому потрібно його підтримати в належному стані, а для цього потрібно от такі коротенькі літучки, на котрих вирішуються такі нагальні питання, щоб прискорити процес вводу енергоблоку чи якогось другого об'єкту в експлуатацію.
Віктор Тарпило відповідає за контроль, організацію та виконання всіх видів ремонтів на Трипільській ТЕС. У 2013 році на електростанції відбулася велика ремонтна кампанія. 28 листопада після поточного ремонту запущено в роботу енергоблок номер 1.
Закінченням ремонтної кампанії 2013 року вважаємо цю дату, так як всі блоки, котрі в нас були не в реконструкції, а це перший, третій, четвертий блоки пилевугільні, які в нас працюють, вони пройшли ремонти. Капітальний ремонт був на третьому блоці. Значить, четвертий і перший в цьому році пройшли поточні ремонти. Зараз вони працюють стабільно. В листопаді місяці за останні 5 років не було відмов, аварійних відмов. Тобто станція пропрацювала без відмов, без аварійних зупинів блоків і корпусів котлів.
На Трипільській електростанції продовжується реконструкція енергоблоку номер 2. На час зйомок генератор енергоблоку готували до чергового етапу реконструкції.
Сам статор опресували. Опресовка пройшла успішно, витримали випробування. І далі по технології робіт буде проводитися опресовка стержнів. Зараз демонтували щит генератора зі сторони сьомого підшипника і будуть готувати його до опресовки.
Роботи проводить підрядна організація «Спеценергомонтаж».
Майже вже за рік роботи на Трипільській ТЕЦ вони зарекомендували себе хорошими спеціалістами. Працюють добре, у нас нарікань на їхню роботу немає і будемо співпрацювати з ними і в майбутньому також.
Світлана Гриценко, Микола Лисенко, телеканал Дніпро.
Новий цікавий проект для дітей реалізують громадська організація «Молодіжний клуб «Галактика» та «Родинне коло». А написавши новорічну казку, учні початкової школи та вихованці дитячих садочків нашого міста ще раз підтвердили власні таланти.
Об'єднавши зусилля, громадські організації «Молодіжний клуб «Галактика» та «Родинне коло» взяли участь у конкурсі соціальних проєктів «Підтримка громадських ініціатив міста Українка». Сьогодні вони реалізують цікавий проєкт «Через казку у світ пізнання», до участі в якому долучилися дошкільно-навчальні заклади та учні початкових шкіл міста.
В рамках цього проєкту заплановано конкурс малюнків на різдвяну тематику, конкурс написання дитячої казки, ну, оцінювання, безумовно, для того, щоб виявити все-таки переможців цих конкурсів.
А також один як захід – це казкотерапія, і фінальним заходом проєкту буде постановка найкращої казки і презентація, звичайно, вистави у Палаці культури «Енергетик».
За допомогою батьків та вчителів діти старанно оформлювали свої малюнки та писали казки, фантазуючи на новорічну тематику та вигадуючи нових казкових героїв.
Оцінювання робіт відбувається в декілька етапів. За допомогою учнів і галактики, родинного кола ми якби разом об'єднуємося і вже вибираємо краще. А краще у нас у кожній віковій категорії, тобто і в першій, і в другій школі, в першому класі буде переможець, в другому, третьому, четвертому. І в кожній школі ми ще підготували, ну, номінацію, така як чи за найкраще оформлення, чи за колективність роботи, об'ємність роботи може бути, ну, як приз глядацьких симпатій.
Новорічну казку, написану дітлахами, журі будуть оцінювати за такими критеріями.
На першому місці зміст, яка ідея сама, да, що закладено в цю казочку. Потім оформлення, звичайно. Ну, дивимося, наскільки втручалися батьки. Важливо, щоб роботи були спільні, да, тому що, ну, якби, це колективна мама, тато і дитина, воно зближує, і це необхідно навіть, я б сказала. От. Ну, але коли за дитину зроблено все батьківськими руками, це теж не дуже добре, тому що де тоді присутність цієї дитини в казці?
Марія Калашник, психолог проекту «Через казку у світ пізнання», наголошує на важливій ролі казок у житті дітей. Слухаючи їх, дитина асоціює себе з тим чи іншим героєм, а потім, зважаючи на певну ситуацію, знаходить вихід із різних життєвих труднощів.
Ми пропонуємо <clears throat> вчителям і батькам, які мають якісь проблеми у дітей, страхи, проблеми психологічного характеру, звертатися до нашого проекту. Для кожної дитини буде індивідуально написана казка, за допомогою якої вона може справитися із своєю проблемою. Цю казку індивідуально напишемо, програємо, розкажемо, що з нею робити і як діяти.
За словами Марії Калашник, казку, що матиме терапевтичний ефект, можна написати як для однієї дитини, так і для цілого класу.
Яка допоможе як дітям справитися з тим хлопчиком чи дівчинкою, так, щоб його не образити, не зламати, так і самій дитині справитися зі своїми емоціями і проблемами.
У власноруч написаних казках дитина відображає свої емоції, переживання, радість, приховані риси характеру, про які навіть ніхто не здогадується. Тож чекаємо на нову новорічну прем'єру, написану дітьми. Мирослава Гнип, Артем Гончаренко, телеканал Дні-Про.
З початком холодної пори року різко зростає кількість гострих респіраторно-вірусних інфекцій як серед дорослого, так і дитячого населення. Поради щодо лікування та профілактики дивіться далі.
З приходом зими та холодів активно поширюється гостра респіраторно-вірусна інфекція, яка передається повітрякрапельним шляхом. Кашель, біль у горлі, нежить, закладеність носа, підвищення температури тіла – це симптоми ГРВІ.
Перші симптоми появляються зразу, після десь через годину, через дві, якщо дитина чи дорослий був в контакті з хворою людиною, або на протязі доби.
Для запобігання розповсюдження інфекції потрібно ізолювати хворого від контактів з оточуючими.
Не бути у контакті там, де багато скученості людей. До школи, до дитячих установ не допускати хворих дітей.
Якщо ви вже захворіли на гостру респіраторну вірусну інфекцію, то лікар вам порадить ось що.
Дитина чи дорослий бути в ліжку, приймати багато води, компота, соку, значить, вводити такі речовини, як часник, цибуля у страви і обов'язково, значить, приймати противірусні препарати.
Важливо знати, що всі медикаменти повинні вживатися лише за призначенням лікаря у відповідності з віком та станом хворого. Мирослава Гнип, Артем Гончаренко, телеканал Дні-Про.
Колеги про неї відгукуються як про врівноважену і толерантну особистість, яка вимоглива до себе і оточуючих та володіє педагогічним тактом. Вона стежить за академічною успішністю кожного студента фельдшерського відділення. Далі ми вам розповімо про Тетяну Григорівну Комісарчик.
Тетяна Григорівна Комісарчик працює завідуючою фельдшерським відділенням Обухівського медичного училища з 1998 року.
Прийшла сюди після того, як протягом 6 років працювала в інфекційному відділенні Обухівської районної лікарні. Ось уже працюю майже четверть століття в стінах Обухівського медичного училища. Викладаю терапію, предмет догляд за хворими. Ми вчимо студентами, як доглядати за пацієнтами, вивчаємо причини хвороб, їх ознаки, як лікувати, як проводити профілактику захворювань.
Тетяна Григорівна має вищу кваліфікаційну категорію. Теоретичні і практичні заняття проводить на високому науково-методичному рівні, застосовуючи сучасні комп'ютерні технології з текстового контролю теоретичних знань студентів. Має оригінальні власні творчі напрацювання з теорії у вигляді ділових медичних ігор. Розробила навчальні методичні комплекси.
Ми використовуємо зараз інтернет дуже широко, використовуємо відеоматеріали з Ютубу, використовуємо інтерактивне навчання. І дійсно це новий крок в навчанні Майбутніх професіоналів-медиків. Дітям сучасного покоління цікавіше отримувати такий матеріал.
Постійно працює над підвищенням професійної і педагогічної майстерності, відвідує курси підвищення кваліфікації на базі Національного медичного університету імені Богомольця. Колеги відгукуються про Тетяну Григорівну як про врівноважену і толерантну особистість, яка вимоглива до себе і оточуючих та володіє педагогічним тактом. Значну увагу приділяє організаторській та навчально-виховній роботі студентів, уміло здійснює контроль за виконанням навчальних програм, стежить за академічною успішністю кожного студента фельдшерського відділення. Лариса Діденко, Артем Гончаренко, телеканал Дніпро.
Дарувати радість та здоров'я жінкам через рух і спорт – мета Ірини Русан. Уже близько 400 жінок відвідали фітнес-клуб в Українці та поєднали своє життя зі спортом. Та пані Ірина й сама не уявляє свого життя без руху.
Керівник фітнес-салонів в Українці та Обухові Ірина Русан і сама не уявляє жодного свого дня без спорту.
Я прекрасно понимаю, что спорт – это очень важно, и не только, скажем, с внешней стороны. Это, ну, для женщины это и морально очень важно, потому что, когда она в форме, она себя чувствует гораздо лучше. Вот. Ну и, скажем, спорт – это движение, когда человек комфортно себя чувствует, то все аспекты его жизни находятся в гармонии, поэтому это очень важно.
Дарувати радість та здоров'я жінкам за допомогою активного відпочинку та рухової діяльності – мета власниці фітнес-салонів. Уже близько 400 жінок відвідали фітнес-салон в Українці та поєднали своє життя зі спортом.
Я уже занимаюсь второй год, то есть дошла до 100 тренировок, есть цель 200 и больше. Занимаюсь для укрепления здоровья, мне очень нравится.
Як давно ви займаєтесь у клубі? Чи подобається вам і що найбільше подобається тут?
Починаю з відкриття. Дуже подобається, і це моє спасіння.
Спасіння від чого?
Від моїх болячок.
Ви відчуваєте вже реальний результат?
Да, і буду скільки до кінця, скільки буде клуб, стільки я буду ходити.
Очень нравится, позитива очень много, здоровье хорошо. Кстати, улучшилось очень значительно. Да, на моих глазах в Обухове бабушка приходила с костылями. Через месяц уже еле-еле, но сама ходила, без костылей.
Здесь тренера очень классные, как молодежь говорит, внимательные очень. Ну и коллектив мне весь нравится здесь. И я прихожу иногда без настроения, ухожу с поднятым настроением. Честно, и каждый день прихожу, очень мне нравится.
Енергійна та позитивна, завжди усміхнена та привітна, такою Ірину Олександрівну щодня бачать підлеглі.
Ирочка Русан является моим руководителем и владельцем нашего замечательного клуба. Я горжусь, что я работаю в таком месте, и действительно у нас я на работу иду с радостью, потому что тут моя семья, тут мой дом. Ты приходишь, ну, очень классно, когда ты работаешь и отдаешься своей любимой работе, и при том, когда тебя поддерживает такая замечательная команда с таким руководителем.
Вдома вона любляча мати чотирьох синів та кохана дружина, яка в усьому відчуває справжню чоловічу підтримку.
Футбол – це не тільки найпопулярніша гра з м'ячем, але й активний відпочинок, заряд енергії, розвиток мислення та запекле суперництво. Про чемпіонські пристрасті з футболу дивіться далі.
Минулого тижня в приміщенні спорткомплексу «Енергетик» відбулися змагання з футболу серед команд навчальних закладів міста. У заході брали участь збірні футбольні команди загальноосвітніх шкіл номер 1 та 2 міста Українки, зокрема учні 6, 7, 8 та 9 класів. Гра стала не просто поєдинком і змаганням, а справжнім святом для спортсменів, навіть незважаючи на те, що не всі удари по м'ячу ставали гольовими. Спортивний захід ще раз продемонстрував витривалість спортсменів, командний дух та волю до перемоги. Чудові ігри, прекрасні результати юних футболістів ще раз підтвердили, що Українка – місто спортивне, а переможці заходу отримали грамоти та футбольні м'ячі. Світлана Гриценко, Артем Гончаренко, Микола Лисенко, телеканал Дніпро.
Учениці 6-10 класів шкіл міста взяли участь у змаганнях з піонерболу. Якими побачили наші журналісти результати гри, дивіться в наступному сюжеті.
Піонербол – це гра, що виникла ще з радянських часів, проте в неї з успіхом грають і сьогодні.
Мені сподобалося, як грали мої учні, вони наполегливо тренувалися для того, щоб виступити сьогодні. Фізкультура потрібна для того, щоб діти розвивалися гармонійно, щоб у них був розвиток не тільки розумовий, а ще й фізичний, щоб вони десь залишали свої емоції в спортивному залі. А змагання потрібні для того, щоб виявити кращих, але не завжди перше місце – це головне в житті, головне – це участь.
Діти завжди чекають ці змагання, з великим захопленням приймають участь. Хочу побажати, щоб ми ще перейшли на волейбол, не тільки піонербол. Ну, звичайно, задоволені. Якщо діти виграли, звичайно, задоволені. А підправляти завжди є що.
Щорічно між командами учениць загальноосвітніх шкіл Українки відбуваються змагання з піонерболу. Кожна намагається продемонструвати спритність, уважність та силу кидків, адже маючи такі якості, команда просто приречена на перемогу. Нещодавно в цікавому поєдинку зустрілися учениці 6-10 класів. Перемога між 6-8 класами дісталася команді загальноосвітньої школи номер 2, а серед 7-9 класів – команді школи номер 1. Переможці отримали не лише дипломи від Центру «Спорт для всіх», а й волейбольні м'ячі.
Я люблю пионербол, потому что эта игра очень хорошая, она очень хорошо развивает наши знания и вообще, ну, можно сказать, спортивная.
Я хотя была как бы выбитый у меня палец, но я все равно играла, потому что мне эта игра очень нравится. И я желаю нашим девятым классам второй школы выиграть, так как мы проиграли, на жаль, но мы не унываем, мы хотим выиграть в следующем году.
Я очень люблю играть в пионербол, но мне сегодняшняя игра не очень понравилась, потому что мы проиграли. Ну, чтобы мы были больше настойчивые и чтобы мы, ну, хорошо играли и были все равно, даже если мы проиграли, мы должны быть, ну, в хорошем духе.
Мені дуже подобається піонербол, тому що це дуже захоплююча гра. Ну, мені дуже подобається, наприклад, подавати м'яч чи робити якусь, ну, подачу з другої лінії. Це, ну, взагалі це моя дуже улюблена гра. Моїм друзям також і однокласникам також вона дуже сильно подобається.
Мирослава Гнип, Артем Гончаренко, телеканал Дніпро.